Друзі, а якби що, давайте підтримаємо наступну учасницю, теж дебютантку, яка підписана як Селезньова.
Може, і так уже. О! Може, і не дебютант.
Так. Зі стійкою, без стійки?
Вітаю. Вітаю. Мене звуть Тетяна. Про слем знаю давно, але на сцені вперше і взагалі сьогодні вперше я читаю свої вірші вголос людям. Ну, собі в дзеркало не читаю.
Як то кажуть, я Олександр, я алкоголік.
Лист колишнім друзям. Ви маленькі люди, ви нічого не рішаєте. Ви поза політикою, все не так однозначно. Це все сильні світу, це все депутати і влада. Це все хто завгодно і всі не ви одночасно. Ви, мордло, не відчуваєте до нас жодного жалю, постите в мережі пропагандистські декорації, ти ниєш, як Україна забрала воювати твого батю з міста, яке вже 10 років в їбаній окупації. Кожен вечір обираєте, чим нахуяритись, який руснявий канал з новинами гарніший. Сидите по норах, рівно на сраці чекаєте, коли вашу свободу спиною прикриє хтось інший. Маргінальна інтелігенція відвертає обличчя, коли необхідно стати на захист справедливості. Критичному мисленню реально навчитися, але нахуя, коли я самогон і канал «Росія-24»? Ти так легко зберігаєш спокій під ракетами, бо не маєш сім'ї, а в мене чоловік та дитина. Та що ти взагалі можеш знати про той біль, в якому живе людина з розпорошеною родиною? Пишу всюди, де можу, щемливі і чесні історії про закривавлені соняхи в скорботних полях Іловайську, про дітей степів і териконів Донбасу, що стали до зброї, щоб повернути наші сім'ї з російської окупації. Ви там живете, ніби в країні нічого не відбувається, ніби в місцях нашого дитинства не панує пустка. Для вас немає різниці, під яким саме жить прапором. Доведіть тепер мені своє не так однозначно, суки. І трошки ліричного. Ти – абсолютне світло, що має фізичну форму. Яскраве і тепле сонце, якого можна торкатись. Ти те саме відчуття, коли відпускає втома і з'являється бажання вранці знов прокидатись. Ти той самий світанок о 4:20, ти головний персонаж невиданої поезії Рільке, ти чиста музика в пеклі, твір і оркестр одночасно. Ти той, хто зловить мене, коли піду в чергове піке. Ти калейдоскоп світів в цигарці синього Вінстона. Теплий вітер з боку Дніпра, що куйовдить мені волосся, коли вранці курю під каву на балконі готельного номера і відчуваю, як в тобі зібрані всі картини Клімта і Босха. Ти пляшка шампанського на світанку 1 січня, яку відкорковуєш, дивлячись на перші сонячні промені. Ти написана кров'ю на стінах, найповніша моя біографія, зібрана водночас з абсурду і сенсів велика смішна алегорія. Ти тепла вовняна ковдра в квартирі, де немає опалення, компульсивна світла думка, що розриває нав'язливе коло. Ти схована серед сузір'їв нічне раптове натхнення, той самий голос, що за руку може провести через морок. Зняла своє тіло, лишила його на стільці як робочий одяг і знов заснуть заважає.
Неспокійних думок карусель. На першій колії зачиненого вокзалу на мене чекає потяг, і враз стало похуй на строфи, що щирі, але про різних людей. Дякую.